Jedenastka, Stanisław Kucabiński dziesiątka, Krzysztof Jaworski.
Всім привіт! Сьогодні проходять змагання. Знову старт. Вже була трошки перерва від зимової ліги фідерної. Трошки відпочили, приготувались на літній сезон вже. Ну, літом ще навіть весною не назвеш квітень, бо сніг був на минулому тижні. Але календар змагань е, продовжується, і сьогодні такий перший офіційний рейтинговий старт. Е, Краківська ліга фідерова. І беремо участь цього року вже в таких е, змаганнях, де треба буде поборотися за, за хороші місця, щоб мати, е, мати хороший рейтинг. Але побачимо, чи вдасться. Сьогодні перший етап. Е, скільки людей? п'ятдесят, п'ятдесят чи п'ятдесят один, е, п'ятдесят один е, учасник. М, таке стариця Вісли, дуже багато мілкої риби, дуже темпова ловля буде. Я думаю, що треба розраховувати на мінімум сто п'ятдесят — сто сімдесят риб сьогодні. Це фідерна ловля і така, ну, певно, риба не дуже, не дуже фідерною її не звеш. Але прийдеться її ловити, бо це основна риба. І всі приготування якраз базувалися на, на цій, на цій дрібноті. Середня рибка, напевно, грам тридцять має, може сорок, залежно що ловити. Бо можна ловити уклею верховодку, можна ловити густерку плотвичку, але вся вона мілка. Ось. Є бонуси, вони можуть попадатися в когось, але це дуже-дуже небезпечно робити ставку на таку велику рибу, бо тут її не так багато і переловити легко дрібнотою. Я, власне, буду її сьогодні ловити, так скажемо, заряджений на неї, тому побачимо. Зараз починаємо, вже буквально сім хвилин. Я йду, ще помішаю корм, трошечки вже все готово. Хробачки, пінка, мотиль – це основа сьогодні. Так що йдемо мішатися і будемо тримати вас в курсі. Два дні, до речі, змагаємося, два тури. Сьогодні перший, завтра, е, завтра другий, тобто по п'ять годин. І по двох днях буде сумарний результат. Варто сказати, що ще сьогодні командні змагання. У нас три зони і є команда. Я з Сашою виступаю, Чевельхою, і також у нас є Януш, е, який в тій зоні далі.
Тобто залік як і командний, так і індивідуальний. Треба поборотися в особистому, але і не треба забувати про команду. Може, команда зможе гарно виступити і теж показати результат. І потім буде рейтинг і командний за рік. Тому, так скажемо, на, на двох таких фронтах змагаємося. І також я сьогодні з тренером, так що, я думаю, буде, буде цікаво. Можливо, можливо, десь щось вдасться підказати, скоригувати, якщо щось буде не получатися. Ось. Ну і починаємо, стартуємо.
Таке враження, що, що та от, що треба верховодку ловити, чесне слово.
Да, да, бо воно швидше.
Швидше клює і зразу дивись, зразу. О,
Ну от крупнішу маєш. Тут два бачиш.
плотвичка, супер, отака в них, в них була. Верхушка, блін, то, що треба. Ага, то навіть кромплік.
Ну, верхушка.
Навіть кромплік, то супер.
Ха-ха, густерка. І клює так швидко, високо. Здається, допасувалось нормально зараз.
Так, в нього метровий поводок.
Поняли, що робити.
Та, і поводок хороший, так і, і лишай, все, що треба. І то, і то попадається, і, і, і краснопірки нема.
Так, Юрко, ну як минула перша година?
Ловим, ловим. Та, дійсно, перша година рівно, рівно зараз закінчується. У мене тридцять одна риба. В принципі, це та кількість, на яку я розраховував. У мене після тренувань були зроблені висновки. І, ем, ну, як, як, як показали рибалки тут вчорашня, позавчорашня, треба робити тридцять риб в годину мінімум. Я, в принципі, мінімум виконав. Але скажу, що загалом довольний, ну, риба є, добре, і ловиться верхушка, верховодка моя любима риба тут. Я вже на ній вигравав минулого року змагання на цій водоймі, так що, ну, робимо, робимо якісь висновки, щось трошки допасовуємо, як краще, десь поводок. Не той, що я, можливо, думав, але він працює зараз довгий, метр тридцять. Не знаю, така тактика, в принципі, якісь наші напрацювання, я думаю, вони е, поки що все, все добре працює. Ось, е, був хижак в мене на точці, напевно, десь п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин просто вирубило після того, як хижак клюнув. Я його тягнув хвилин п'ять, секунд п'ять, можливо, і він просто розігнув гачок. Там була велика риба якась невідома. І так, дійсно, відійшла риба вся, вся верхушка моя, густерка, вся мілка риба пішла, і п'ятнадцять хвилин просто нічого не було. Реально, я ловив хвилин сорок п'ять, і за ці сорок п'ять хвилин тридцять одна риба. п'ятнадцять хвилин просто випало через те, що вся дрібна риба злякалася великого хижака.
Тому непогано, зараз настроїмося на другу годину і йдемо. Йдемо, йдемо далі, стараємося, в принципі, по зоні. То, що тато каже, що він дивиться, що йду добре. Люди ловлять. Але в мене отака верхушка гарна, бачите, яка крупна. сорок-п'ятдесят грам навіть деяка має, а стандартна грам тридцять, напевно. Це дуже, дуже хороша риба, моя любима.
Тренер. Ну що? Як результат?
Дуже непогано йде. Правда, бувають завали, такі провальчики, але в цілому вдалося поставити верховодку, причому на довгий поводок, я бачу, тут ніхто так не ловить. Максимально десь щось біля метра поводок. А Юра зробив метр, зараз скажу, вісімдесят, ну, та, метр тридцять, щось таке. Дуже добре. І поставив її шикарно. Ну, є ще пару таких нюансів, які не обов'язково всім знати.
То уклейка, Юрка.
Ні. Скільки він зловив?
Я за ним просто зараз почну слідкувати, бо інше там...
А скільки ти зловив, поки ти дивився? Звідки ти знаєш?
Він скільки ловив?
Ну та, ну звідки ти знаєш, що він ловить уклейку?
Ну, три, ну, ну, думаю, що він штук п'ять піймав.
За скільки? За п'ять хвилин?
Ну, я стояв перед ним там.
Ну п'ять, п'ять штук це багато.
Угу.
Так, вже почалася третя година, якраз друга закінчилась. Ух, яка верховодочка. Дивіться, яка гарна, блін. Я все далі ловлю свою рибу. Як ви вже знаєте, любиму рибку. Верховодочку. І уклею, вони кажуть. Непогано йду. Перша година тридцять одна риба, друга година сорок одна риба. Тобто в мене вже більше сімдесяти риб, зараз вже третя почалась, вже за третю зловив дві штуки. Якраз, о, дивіться, і наступна. Ой, щось хороше.
Знов така. Такий темп. Вона деколи пропадає, тому не виходить ловити постійно отак от в хвилину дві риби. Інакше би було там в районі е, шістдесят-вісімдесят риб за годину. Вона пропадає, бо підходить десь хижачок трошки, пропадає, треба її вертати, знов кормити більше, щоб вернути її на, на точку. Але ловити можна і мені, в принципі, вдається, я, в принципі, задоволений. По людях не дивлюсь, нічого не знаю. Щось дуже сильно потягнуло, мені аж фідер з руки вирвало. Фух. Деколи може попастися і на гачок цей хижак. І в мене, власне, вже було таке. Ну, розігнув гачок та й пішов. Головне, щоб він мені мою маленьку рибку не лякав, бо я її ловлю. Ось. Червона, червона пінка в мене в пріоритеті, в топі. Мотиль є в кормі, але він більше для того, щоб ем, ну, вабити рибу на, на точку і притримувати її добре в своєму секторі, не відпускати її. Ось. А ловлю я на пінку, пінку додаю в корм, звісно ж. Червона. Дуже добре, я цього разу замовив окремо червону пінку, оранжеву, е, опариш, все окремо, нічого не було там змішано, мікс кольорів. Е, в мене все окремо, всі кольори. І я собі зараз в корм, наприклад, даю суто червону пінку, бо я тільки на неї ловлю. І дуже добре її риба вже знає, і я можу на неї успішно ловити через це. Ну, не завжди воно так, але сьогодні працюють ті мої задуми, які я собі мав. Так що продовжуємо. Зараз ціль тримати мінімум тридцять риб в годину, краще сорок, тридцять п'ять-сорок. Подивимося, як мені це вийде. В принципі, зараз непогано. Почав третю годину. І ось така рибалка, бачите, метр тридцять поводок. Почав з маленького, п'ятдесят сантиметрів, потім збільшився дев'яносто, половив трошки, стало гірше, і збільшився ще аж до метр тридцять. І на метр тридцять вже тримаюся довго і думаю, що я не піду з нього. Пробував знов вертатися на коротше, але нічого це не дало, тільки час потратив, там хвилин п'ять-сім. Це не варто. Так що продовжую. Головне в темпі триматися, фокусуватися, не пропускати жодної, не відволікатися. Тому трошки так важко навіть говорити. О, але все добре. Так що ловимо.
Хорош.
Опа.
Що там по рибі в нас? Давай звіт.
Ловимо вже майже чотири години. Зараз буде стартувати остання. Година вирішальна. У мене, в принципі, все добре. Ну, як і було, так, так і йде. Єдине, що вона стала якась трошки капризна, і вже не, нема такого, що одна пінка, один темп, один корм, і все працює завжди, і все добре. Зараз ловлю на мотиля, причому верховодку на довгий поводок, але на пінку нема. На пінку якісь проби, якісь сіпи, якісь незрозумілі клювання взагалі. І нема риби, реалізації, нічого. І поки я не попробував впертися більше в мотиля, якби нічого я не знайшов. А мотиль вирішив проблему, в принципі. І вже півгодини-годину ловимо на мотиля чистого. І ловимо верхушку. І бачите, в якому темпі хорошому. І саме головне, що вона крупніша, ніж на пінку. Отака вона вся хорошенька, нема мілкої. Продовжуємо ловити, продовжуємо боротися. В принципі, так нема дуже що змінювати. Головне добити останню годину зараз гарно і не провалити її по, по кількості. Наразі ця година була найгірша, четверта, але ще є трошки часу, я зараз її виправив добре в кінці. Думаю, що вона буде така, ну, середня, тобто я, я її встиг виправити. Ну, от зараз знову підловлю одну за одною, тому я думаю, все буде нормально. Оце краснопірочка прийдеться випустити. У нас п'ятнадцять сантиметрів рахується, і штук десять я випустив вже. От.
Умцик, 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 умцик. Кінець.
Що закінчили? Всі починають збиратися потихеньку вже. От. Ем, що, швиденько збираємося, бо, бо, бо що, бо треба їхати, але загалом, ну так, не дуже задоволений зараз, бо останню годину м, погано ловив, дев'ятнадцять риб тільки. Середня, середня кількість риб за годину тридцять п'ять. Було в мене сорок, сорок один, тридцять один, е, потім тридцять сім, а остання дев'ятнадцять. Ось. Е, не знаю, чи це зіграє роль, яку роль воно зіграє, бо, в принципі, мені здається, що добрий результат порівняно з сусідами з, в моїй зоні. Ну, ми точно не знаємо. Починаємо зважування, вон, перший сектор з того боку. Я останній буду в зоні зважуватись, то інтрига буде до останнього. Так що цікаво. Загалом, ну, да, програв, про, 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 По суті, я не доловив десь грам чотириста-п'ятсот. Ті п'ятнадцять риб, які, які я не доловив в останній годині. Вони можуть зіграти роль завтра, наприклад, бо будуть однакові бали, будуть по вазі рахуватися. Не тільки сьогодні, бо два дні буде змагання і результат буде за два дні. Але буде видно. Ну, поки що, в принципі, все одно дуже добре. Я казав е, недавно, що я собі вчора думав про результат і думав, який би був добрий, то сто п'ятдесят риб це би був добрий, сто сімдесят це дуже добрий, і двісті під двісті це би був, ну, найкращий. То, в принципі, я в межах навіть дуже доброго результату по моїх планах попередніх.
І рибок скільки? сто шістдесят сім, так, здається?
сто шістдесят сім.
Угу.
Так, сто шістдесят сім риб.
Ну, майже, майже.
От, тому, так, в принципі, добре. Так що збираюся. Зараз будемо зважуватися і побачимо, що.
План виконано.
Pięć trzysta osiemdziesiąt. Trzy trzy sześćdziesiąt.
Małe, małe rybki, ale duże.
Ні, ні, wszystkie jeszcze. O, więc.
No jest, piersi. Piersi, gratulacje.
Thank you.
pięć, siedem, cztery, pięć.